Вітаю! У нас відпарювач Magio M G триста тридцять. У нас покупка вало. Ось така була величенька коробочка. Звісно, ми вже розпакували, все зібрали. Ось така в нас вийшла конструкція. Що ми тут маємо? Давайте дивитись разом. А, збоку вона виглядає ось так. Тобто є, так, це одразу покажу, це така рукавичка. Тобто, коли ми будемо відпарювати, ми можемо її одягати. Вона доволі велика. Ану, допоможи мені вдягнути рукавичку. Так, ось, ну, дуже добре. Тому на будь-яку руку вона підійде. Терморукавичка. Тобто в нас є ось така нижня конструкція. У нас тут помічники, нижня конструкція. Є ось така кнопочка On і Off. Вмикаємо і вимикаємо. Так, далі в нас нижня частина має ось таку ємність. Да? Вона переворачується, ця ємність, відкручується. Покажи, як вона відкручується. Да? Відкручується ось ця, да? Кришечка, заливається туди водичка, і вона закручується. І з легкістю вона вставляється ось сюди. Ось така, виходить, нижня частина. Ну, звісно, шнур доволі довгий. Так. І ця платформа в нас дуже, оці ножки, вони регулюються по висоті, теж дуже просто, да? Ну, ось так вона опускається. Нижня частина і верхня частина теж регулюється по висоті, кому як треба. Ця бокова теж, вона тут має фіксатори, вона теж дуже доволі просто, да? Тобто вона може перетворюватись на звичайну дошку, ось таку, але нам зручніше ось так під наклоном. Закрутили і зафіксували. Це дуже просто. Є ось така штучка, на яку можна вішати речі на тремпелі. І давай вмикаємо. Вмикай.
Ми чекаємо деякий час. Давай відпарюватель. Тобто, кому як зручно, або під праву руку, або під ліву. Тримай. Він такий, здається, що він жорсткий, але коли він починає нагріватися, то він, з нього є, да, пара. Ось такий тримач. Теж в залежності від того, як або вертикальна дошка. Все. Наш відпарювач доволі швидко, ну, швидко наш відпарювач вже нагрівся. Да? Щоб зрозуміли, ми це купували здебільшого, щоб дитина могла користуватись і е, свої речі гладити. Ось таку, наприклад, кофту він вчора всі собі. Ой, вибачте, зараз від пари, да, різкість пропадає. Він собі всі їх повідпарював. Єдин, єдине, чого нам не вистачило, да, це кнопки е, ну, подачі пару. На самому було б гарно, якби на приборі була кнопка подачі пари. Ну, тобто результат доволі гарний. Тобто реч така, ну, не, не м'ята. Тобто ось така, да, вона вже, вже гнеться добре, вішає на місце, його можна, да, от воно регулюється, можна повісити, і вона вимикається. Звісно, ми не можемо це порівняти. В нас є парогенератор дуже відомої фірми, дуже мощний. Ми не можемо це порівняти з парогенератором, там значно якісніший процес. Але якщо нам це треба для чогось швиденького, таку футболочку, щоб дитина сама могла собі це все гладити і відпарювати, то мало місця займає, я ж кажу, по висоті, по висоті кожен може собі регулювати як удобно. Тобто ми задоволені для тих <clears throat> цілей, які в нас були, щоб можна було швидко щось яке відпрасувати, таку невеличку річ, щоб дитина могла самопоратись. Для цих цілей це дуже зручна конструкція. Вона доволі так виглядає гарно. В неї, ну, якісний пластик, тобто, ну, воно тако не шатається, <laughs> нічого не розвалюється. Да. Все добре. У нас була безкоштовна доставка у той магазин Алло, у який нам зручніше. Тому дякуємо магазину Алло.